Густав другий Адольф, золотий король шведів або північний лев сімнадцятого століття, автор сучасної військової тактики або просто видатна людина свого часу. Давайте розбиратися, ким же він був. Сучасники назвуть його «Золотий король». Странний, достатньо високий, але достатньо і привабливий чоловік свого часу. Але ж не за зовнішність його так назвали, тому що він ще мав ряд прізвиськ, наприклад, батько сучасної стратегії. А по-справжньому він був достатньо непересічною особистостю для того часу. Король чудово знався на державних справах, володів даром переконання, мав чудову пам'ять. Також він вирізнявся феноменальною працьовитостю і невибагливістю в побуті. Не визнавав розкоші і вільно володів німецькою, голландською, французькою та італійською мовою. Також він досконало знав латину. Зійшовши на шведський престол тисяча шістсот одинадцятого року після смерті свого батька, от того самого Карла дев'ятого, він першою ж своєю промовою перед парламентом справляє враження на законодавців. Та таке приголомшило, що вони і навіть досі кажуть, що, ну, історики кажуть, що вони вражені тими подіями. Тому що вони віддають корону неповнолітньому сімнадцятирічному принцу. Що ж він там їм такого сказав, нам достеменно невідомо, але факт залишається фактом. Два десятиліття він працює разом зі своїм другом і стає найбільшим полководцем світу. На плечах його трималося керівництво державою та керівництво військовою справою. Невдала війна з Данією, яку розпочав ще його батько, Густав другий Адольф завершує достатньо вигідним для останньої миром, забезпечивши непорушність своїх південних і от таких південно вже західних кордонів Швеції, король переключає увагу на схід. Війна закінчилась успішно. Московія, яка була знекровлена багаторічною смутою, укладає тисяча шістсот сімнадцятого року Столбовський мир і на ціле століття залишається відрізаною від Балтики. Однією з головних причин вступу Густава другого Адольфа от в ту вже таку нам відому тридцятилітню війну стало бажання яке ж – убезпечити свої кордони. Король двадцятого травня тисяча шістсот двадцять дев'ятого року в Стокгольмі прощається зі своїми сановниками і залишає на їхнє піклування малолітню улюблену доньку Крістіну. Він сказав виборним чинам королівства ось це: «Бог свідок, що я починаю війну не заради марнославства. Імператор зневажає нашу віру. Пригноблені народи Німеччини волають про нашу допомогу». Ну, допомагати всім – це давня звичка. Щойно шведам вдалося із Річчю Посполитою укласти у вересні того ж року перемир'я на шість років, як король заходився виконувати свій амбітний плач. І Німеччина біля ніг північного лева. шістнадцятого липня тисяча шістсот тридцятого року король-полководець висаджується з п'ятнадцятитисячним корпусом на Померанському острові.
Також він вступає у війну, в якій перетнулися політичні, економічні, а також релігійні інтереси. Останні з кожним роком відігравали дедалі меншу роль. Майже всіх країн Європи того часу були втягнуті в цю війну. І невдовзі шведи здобувають за рахунок гнучкої тактики та суворої дисципліни низку перемог. Спроби насильства чи зрадництва каралися нещадно. Вся Німеччина дивувалася дисципліні, якою тоді так відважно відрізнялися шведські війська. Будь-яку розпусту переслідували суворим чином, а найсуворіше це було богохульство, а також дезертирство, ігри або поєдинки на полі бою. Так пише Фрідріх Шиллер в своїй відомій історії тридцятилітньої війни. Шведи тоді були найкращими вояками в Європі. Більшість армій Старого світу складалися, знову ж таки, з кого? З погано організованих таких підрозділів вояків-найманців, які, ну, вже не хотіли воювати. А от шведська армія виглядала єдиним, організованим, з чудово налагодженою системою взаємодії піхоти, кавалерії, а також артилерії і службі тилу. Північний лев, так його назвали сучасники Густава другого Адольфа, який створює першу професійну армію в новій історії. Навчання її складалося з регулярної муштри, тренувань, а також маневрів. Принципи організації тактики, закладені Густавом другим Адольфом, залишаються актуальним до середини вісімнадцятого століття і становлять цілу епоху в розвитку військової справи. Саме Густав Адольф підняв статус Швеції на зовнішньополітичній сцені до рівня провідних європейських держав. Саме він зміцнює положення країни на Балтиці і модернізує внутрішньополітичну структуру своєї держави. А от участь країни у тридцятилітній війні принесла шведському королю нову славу. Втручання Швеції у війну врятувало євангелістичні князівства Німеччини від повного розгрому і відновлення влади Риму на їх території. Але це стало і кінцем його яскравого правління і життя. шостого листопада тисяча шістсот тридцять другого року, очолюючи атаку шведської кавалерії в битві під Люценом, Густав Адольф загинув. Його забальзамоване тіло було доставлено до Швеції і поховано в склепі в церкві Стокгольма. Саме так закінчилося життя Північного Лева та Золотого короля шведів.